Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка на каналі Сузір'я Казок. Річка, яка ледве не стала болотом. Текла собі по долині красива, чиста річечка. Всі жителі цієї місцини не могли натішитися нею, адже такої чистої річки ніде не було. Біля кручі росла собі верба, віти якої спадали в саму річку. Верба і річка були найкращими подругами. Але люди поступово почали недбало ставитися до річки, кидали в неї сміття і виловлювали всю рибу, забруднювали береги. Трапилося лихо, річці стало важко дихати. «Вербо, подругу моя вірна», – все частіше промовляла вона, – «мені так стало важко, моя прозора вода з кожним роком темніше, забруднюється, тьмяніє. Що мені робити?» А верба тільки хитала своїм довгим розкішним волоссям, намагаючись втішити свою подругу. Кожного дня річці ставало все гірше і гірше. От верба каже: «Річко, досить тобі страждати і мучитися, провчи винуватців». Річка поступово стала висихати і досягла таких маленьких розмірів, що залишилося з неї маленьке болітце. Людям стало не вистачати води, щоб самим попити, чи не поїти худобу, полити огородину. Все почало гинути. І тоді люди зрозуміли, яким скарбом вони володіли. Зібралися селяни біля річки та почали слізно просити. «Річко, вибач нам, ми не задумувалися, наскільки ти безцінна для нас. Без тебе все гине навкруги. Ми обіцяємо більше ніколи не забруднювати тебе, не спричиняти тобі лиха, а тільки дбати про тебе». «Добре, – промовила річка, – але в мене є одна умова. Ви будете дбати не тільки про мене, але й про рідну матінку землю, адже ви повинні пам'ятати найголовнішу істину. Не роби зло іншим, а дбай про людей, і вони віддячать тобі сповна». Почистили річку селяни і з того часу почали ставитися до річки, дерев і землі дбайливо. Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець. До зустрічі, дітки!